Що робити, якщо у вас немає документа про народження дитини, укладення шлюбу чи про смерть близької людини? Як підтвердити факт перебування на утриманні або проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу із загиблим військовослужбовцем? У таких ситуаціях звернення до суду для встановлення факту, що має юридичне значення, часто є єдиним способом підтвердити обставини, необхідні для реалізації прав. Тож, у яких випадках без суду не обійтися, з'ясовуємо разом із суддею Хмельницького міськрайонного суду Оксаною Козак.
Люди не можуть підтвердити, що їх близькі родичі чи померли на тимчасово окупованій території, чи народилися діти на тимчасово окупованій території. Дані факти не можуть бути зареєстровані у встановленому законом порядку, оскільки у людей відсутні документи, які підтверджують дані обставини. Тому люди вимушені звертатися до суду. Такі заяви розглядаються невідкладно, негайно. За наявності спору про право суд в порядку окремого провадження такі заяви не розглядає, відмовляє у відкритті провадження. Так само особа звертається до суду про встановлення факту родинних відносин з мамою, оскільки в документах наявні розбіжності у прізвищах. При цьому на час звернення до суду її мама була жива, здорова. З'ясовувавши мету встановлення цього факту, суд з'ясував, що в майбутньому можливо для оформлення спадщини. Тобто такі факти наперед не можуть бути встановлені.
Оксана Володимирівна, вітаю. Ситуація життя. Донька не має свідоцтва про смерть батька, який помер на тимчасово окупованій території. Зрозуміло, у ДРАЦС їй відмовляють у державній реєстрації його смерті, кажуть, ідіть до суду для встановлення факту, що має юридичне значення, факту смерті. Що означає ось ця процедура встановлення юридичного факту і чому без цього не обійтися?
Юридичні факти – це конкретні життєві обставини, з якими норми права пов'язують виникнення юридичних наслідків. Встановлення юридичних фактів – це процес, за допомогою якого суд підтверджує існування певних обставин. В даному випадку, в тій ситуації, які ви навели, це є в реаліях нашого сьогоднішнього життя, в умовах війни, це є доволі поширені ситуації. Люди не можуть підтвердити, що їх близькі родичі чи померли на тимчасово окупованій території, чи народилися діти на тимчасово окупованій території. Дані факти не можуть бути зареєстровані у встановленому законом порядку, оскільки у людей відсутні документи, які підтверджують дані обставини. Тому люди вимушені звертатися до суду з метою встановлення цих фактів у судовому порядку. Ці заяви подаються заінтересованими особами, родичами, близькими, особами, в яких Виникають потреба врегулювати певні відносини. І вони можуть звернутися в будь-який суд. Це не обов'язково за місцем проживання. Вони можуть звернутися в будь-який суд з такою заявою. Законодавець в липні двадцять другого року вніс зміни до Цивільно-процесуального кодексу, статтю триста сімнадцяту виклав у новій редакції, в якій передбачив, що такі заяви розглядаються невідкладно, негайно. Тобто суд в день надходження одразу приймає рішення. На підставі судового рішення вже у людей виникає можливість зареєструвати народження дитини чи смерть особи.
Які е, бувають факти, що мають юридичне значення?
Факти, що мають юридичне значення, вони визначені статтею триста п'ятнадцятою Цивільного процесуального кодексу, зокрема, це факти родинних відносин між фізичними особами, перебування фізичної особи на утриманні, каліцтва, якщо це потрібно для призначення пенсії або одержання допомоги, реєстрації, розірвання шлюбу, усиновлення, проживання однією сім'єю чоловіка та жінки без реєстрації шлюбу, належності правовстановлюючих документів, народження особи в певний час у разі неможливості реєстрації органом державної реєстрації такого факту, смерть особи в певний час у разі неможливості реєстрації органом державної реєстрації акту, смерті особи, яка пропала безвісті за обставин, що загрожували її смерті, або дають підстави вважати її загиблою. Також частиною другої статті триста п'ятнадцятої визначено, що цей перелік не є вичерпний і можуть бути встановлені інші факти, від яких залежить виникнення, зміна або припинення прав та обов'язків людей, тобто виникнення юридичних наслідків.
За яких умов справи про встановлення фактів, що мають юридичне значення, належать до юрисдикції суду і коли суд може відмовити у встановленні таких фактів?
Належить до юрисдикції суду, якщо особа в інший спосіб не може підтвердити ці факти. Вона обмежена, вона втратила документ, який підтверджує даний факт. Відділ реєстрації її відмовляє, чи інші органи відмовляють у реєстрації чи посвідчення певних фактів в зв'язку з тим, що ну, не, ці факти не доводяться нічим іншим. Тобто в інший спосіб неможливо підтвердити цей факт, ніж в судовому порядку. Тоді вже люди звертаються до суду. Ну, передумовою є, що має бути відсутній спір про право. Оскільки за наявності спору про право суд в порядку окремого провадження такі заяви не розглядає, відмовляє у відкритті провадження, а у випадку, якщо таке буде встановлено під час судового розгляду, що є спір між особами про право певне, суд буде залишати без розгляду і роз'яснює особі, що необхідно звернутися з позовом до суду, і ця справа буде розглядатись в іншому порядку.
В яких ще випадках суд може відмовити у встановленні факту?
Щодо відмови від встановлення факту, наприклад, заявником не надано суду належних та допустимих доказів на підтвердження цього факту. Ну, як до прикладу, особа звернулася до суду для встановлення факту проживання однією сім'єю з спадкодавцем з метою оформлення спадщини.
Під час судового розгляду суд досліджував докази, які особа подавала, і було встановлено суперечності між доказами і показами свідків, а саме одні докази містили інформацію, що спадкодавець проживав одиноко, інші докази містили інформацію, що з ним проживав спадкоємець тривалий час. Свідки в засіданні повідомляли іншу різну інформацію щодо періоду проживання, три місяці, рік, два. Тобто всі ці докази були суперечливі. Достовірних доказів, які би підтверджували, що ця особа проживала з спадкодавцем протягом п'яти років, щоб давало йому можливість бути спадкоємцем, судом не було встановлено і було в зв'язку з цим відмовлено. Також суд може, може відмовити у встановленні факту, якщо цей факт не має наслідків для прав чи обов'язків заявника, тобто юридичних наслідків. Ну, до прикладу, так само особа звертається до суду про встановлення факту родинних відносин з мамою, оскільки в документах наявні розбіжності у прізвищах. При цьому на час звернення до суду її мама була жива, здорова. З'ясовувавши мету встановлення цього факту, суд з'ясував, що в майбутньому можливо для оформлення спадщини. Тобто такі факти наперед не можуть бути встановлені, оскільки невідомо, чи взагалі ця особа буде спадкоємцем, чи буде взагалі якесь майно, тобто чи будуть якісь юридичні наслідки для заявника в даному випадку. Також суд може відмовити, якщо факт суперечить закону або моралі. Для прикладу, якщо особа звертається до суду встановлення факту проживання однією сім'єю з іншою особою без реєстрації шлюбу, при цьому будучи в зареєстрованому шлюбі з іншою особою, це суперечить закону та моралі. В такому випадку суд також відмовляє у встановленні таких фактів. І крім того, якщо інші способи підтвердження даного факту, тобто, можливо, отримання дубліката документа, внесення змін до, до документа щодо там неточності прізвища, ім'я по батькові. І в такому випадку суд також відмовляє у встановленні фактів таких.
Оксана Володимирівна, чи вплинула війна на кількість таких справ і про встановлення яких юридичних фактів заявники зараз просять найчастіше?
Юридичний факт – це конкретні життєві обставини. Вони існували як до війни, так і в період війни. Змінилась в деякій мірі категорія, збільшилась категорія таких справ, як я вже повідомляла, також в липні двадцять другого року були зміни, доповнено статтю триста сімнадцяту в новій редакції, і от встановлення фактів народження та смерті осіб на тимчасово окупованих, на територіях, де введено воєнний або надзвичайний стан. Відповідно, доповнилась така категорія справ. Також збільшилась категорія справ встановлення факту проживання однією сім'єю без реєстрації шлюбу з військовослужбовцями, факту родинних відносин з військовослужбовцями, які загинули, з метою отримання одноразових виплат, соціальних виплат і спадкування після таких осіб. Це є такі нові категорії, які виникли в зв'язку з війною в Україні.
Наскільки змінилася судова практика щодо доведення з огляду на те, що знищені архіви, немає доступу до державних установ на тимчасово окупованих територіях, чи беруться до уваги іноземні документи, довідки окупаційної влади і, власне, як суд встановлює їх юридичну силу?
Насамперед слід сказати, що заявник не зобов'язаний на даний час вже надавати суду відмову органів державної реєстрації щодо реєстрації народження чи смерті. Раніше це було обов'язково, на даний час судова практика пішла таким чином, що не потрібно надавати такої відмови. Подають на підтвердження таких фактів докази, які мають достовірно підтверджувати ці обставини, а саме факт народження чи смерті. Це медичні довідки, письмові заяви свідків, присутніх там при пологах, при народженні дитини, акт, складений посадовими особами за участю двох свідків, індивідуальна картка вагітної чи породілі. Суд може також за власною ініціативою витребовувати відповідні докази. Можуть бути речові докази, відео, звукозапис, письмові докази, лікарські свідоцтва про смерть, акти про настання смерті, дані, отримані з відкритих джерел, заяви до правоохоронних органів про зникнення особи, довідки з військкоматів, військових частин. Щодо е, документів, які видають на тимчасово окупованих територіях, органи створені в незаконний спосіб, як визначає стаття дев'ята закону про забезпечення прав і свобод та правовий режим на тимчасово окупованій території, будь-який акт, рішення, документ, виданий органами та або особами, передбачений частиною другої цієї статті, є недійсним і не створює правових наслідків, крім документів, що підтверджують факт народження, смерті, реєстрації, розірвання шлюбу особи на тимчасово окупованій території, які додаються до заяви про державну реєстрацію відповідного акта цивільного стану. Отже, довідки, видані медичними закладами на тимчасово окупованих територіях України про народження чи смерть особи, можуть бути прийняті судом на підтвердження факту народження або смерті особи на тимчасово окупованій території, але суд їм надає оцінку в сукупності з іншими доказами.
Які ще є особливості розгляду цивільних справ про встановлення юридичного факту ось зараз, в період дії воєнного стану?
Факт смерті та народження на тимчасово окупованих територіях, на територіях, де введено воєнний надзвичайний стан, судом розглядаються негайно. Тобто одразу після надходження такої заяви вона, ця заява реєструється, передається по авторозподілу судді, і суддя призначає засідання і одразу ж в той же день розглядає цю справу. Те, що не потрібна відмова органів про неможливість реєстрації акту смерті чи народження, бо, тому що в інших категоріях справ про встановлення факту заявник разом із заявою повинен долучити що в інш-, доказ, що в інший спосіб вони не можуть встановити ці обставини, факти. В цій категорії справ це не потрібно.
Тобто саме в категорії справ про встановлення юридичного.
Встановлення факту народження або смерті.
С- е, Законодавець е, таким чином полегшує е, людям встанов- <clears throat> встановлення цих обставин, доведення цих обставин, щоб як можна швидше люди змогли зареєструвати е, факт народження, смерті, відповідно реалізувати свої права, визначені законом на спадкування, до- допомоги і таке інше.
Це була «Феміда в деталях Talk» із суддею Хмельницького міськрайонного суду Оксаною Козак. Ми говорили про особливості розгляду цивільних справ, про встановлення юридичних фактів. Дякуємо, що дивилися. На все добре.